Замість каналізаційних стоків із неприємним запахом – тверда та корисна речовина. У Чернівцях тестують сучасне європейське обладнання для очистки зворотних стічних вод. Чернівецькі каналізаційні колектори побудовані ще у сімдесяті та вже роками не відповідають міжнародним нормам, кажуть фахівці Чернівціводоканалу. І додають, аби йти в ногу з часом, у місті хочуть встановити принципово нове обладнання.
Ми тестуємо в наших реаліях, в наших умовах європейське обладнання для зневоднення сирого осаду. Що воно дає в перспективі нам, як працівникам нашого підприємства і в місту в цілому? Це, по-перше, зникнення такого негативного явища, як запах, який супроводжується під час все ж таки очистки зворотніх стічних вод.
Серед інших переваг – зменшення площі земельних ділянок, на яких відбувається процес зневоднення стічних вод, а ще економічні перспективи, кажуть представники компанії.
На вході йде рідина, яка раніше зливалася на мулові карти. На виході, як ви можете там побачити, це в нас вже суха речовина кек. І нам ця установка дозволяє в декілька десятків разів зменшити об'єм на виході. Тобто те, що ми потім можемо, як вже було сказано, використовувати вторинно для добрива або брикетів.
Опалювати брикетами в майбутньому зможуть комунальні установи міста або підсилювати ними роботи котелень. Наразі комунальники спільно з представниками європейської компанії проводять аналізи та вивчають потужності, необхідні саме в Чернівцях. Якщо обладнання буде ефективним, влада планує оновити такі колектори по всьому місту. Аналогічні системи очистки вже працюють в Івано-Франківську, Луцьку та Ужгороді, кажуть представники компанії. Для Чернівців така модернізація важлива ще й для того, аби покращити екологічну ситуацію в басейні річки Прут, яка, між іншим, географічно пов'язана з нашими європейськими сусідами. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.